Салют, піпл! З вами Human і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. Ну що, друзі, юбіки знову упоролися і буде ще більше асасинів. Глянемо з вами на доволі цікавий коопчик. Трошечки про G T A шість, D L C для Елдену та ще один цікавий проект. Souls. Український мультиплеєрний горор Extraction. Ну і глянемо, чи невже все ж таки P S V R два зможемо підключати до П К. Тож не будемо тягнути кота за шари і подивитися. Я створив. Якщо ви прихильник асасинів, ну або вам як мінімум зайшли останні Вальгала та Міраж, то в мене для вас гарна новина. Ще минулого року в мережі з'явилась цікава інформація про те, що в роботі французької компанії аж десять проєктів про асасинів. І от не так давно інсайдер Том Хендерсон, він підлив масла в полум'я <laughs> ігрових фанатів та ждунів. Ну, наприклад, Assassin's Creed Red про події в Японії, він має вийти вже цього року. Тож нам з вами залишається дочекатися на офіційний анонс дати релізу. Ну а далі в нас планується Assassin's Creed Invictus. Що це і з чим це їдять, поки що наразі нічого не відомо. Однак точно ми знаємо те, що це буде якийсь P V P проєкт, і робити його буде команда For Honor. І все це в нас релізнеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, в цілому For Honor, хто б що не казав, був доволі цікавим і непоганим проєктом. І, можливо, розробники цього разу врахують минулий досвід і замутять щось доволі цікаве. Без відьом теж не обійшлося, адже планується Assassin's Creed Hex про полювання на відьом в дві тисячі двадцять шостому році. Ну, в смислі, реліз в двадцять шостому. І, до речі, друзі, що ще теж цікаво, не всі ці проекти асасинів повинні бути Triple A. Ну, тут головне, щоб вони Quadra A проектом не були. Да, Skull and Bones. Та і, в принципі, це добре, бо я вже вкотре повторююсь, мені вже особисто, мені вже набридли ці Open World і ще й порожні. Starfield. Тому якщо щось буде по типу як Assassin's Creed Mirage, A A проект з таким начебто Open World, але невеличким, я буду тільки за. Але і це не все, адже Ubisoft працює ще і над ремейком Assassin's Creed Black Flag. А це тепер ще актуальніше після того, як <laughs> релізнулась Skull and Bones. Однак інформація неоднозначна, адже над ремейком Чорного стягу працює команда, яка створила Skull and Bones. Да, глянемо, що з цього вийде в двадцять сьомому році. Однак давайте про асасинів ми з вами завершимо на гарній ноті, адже Хендерсон, він також повідомив, що у планах є і високобюджетна частина Assassin's Creed. Щоправда, вона запланована на дві тисячі двадцять восьмий рік і про неї нічого поки що не відомо. Однак чекаємо. Ну і, друзі, до речі, якщо я вже згадав Assassin's Creed Mirage, то додам дещо ще. Це буде актуально як і тим, хто взагалі поки що в Assassin's Creed Mirage не грав, або ж ті, хто, як я, грав на релізі, там, до речі, багато чого змінилося, і плюс додали новий режим. Так от, ще в грудні минулого року компанія Ubisoft хотіла порадувати шанувальників Assassin's Creed Mirage двома новими режимами. Проте плани змінилися, і ми отримали лише один режим, тобто нова гра плюс. А вже другий режим з перманентною смертю довелося перенести на початок двадцять четвертого року. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що Цей час настав, тож можна шурувати в Багдад і випробовувати себе. До речі, сам по собі режим безкоштовний і називається Full Synchronization Challenge. Він включає в себе перманентну смерть у вигляді десинхронізації з анімусом, себто, якщо Басіма кокнуть, якщо ви вийдете із зони синхронізації, ну або вбиватимете цивільних. Тож в результаті після десинхронізації з анімусом замість звичайного екрану завантаження на вас чекатиме статистика проходження, тобто час гри, загальна кількість конфліктів, причина смерті, кількість вбитих ворогів, ранг асасинів та складність. Такий от собі Dark Souls style, але на мінімалках. Окей, рухаємося далі. А от, друзі, на цю гру в мене привстав, і зараз ви зрозумієте чому. Студія із достатньо цікавою назвою Fun Dog, тобто веселий песик, <laughs> мабуть, анонсувала розробку похмурого кооперативного екшену The Forever Winter, події якого відбуваються у світі протистояння людей та машин. <laughs> Неочікувано, да? Ну, менше з тим, The Forever Winter – це кооперативний тактичний шутер на виживання, все це в жанрі жахів та сурвайвалу. І ось тут ви та ваш загін повинні грабувати мерців, і все це, щоб вижити в тіні жахливих і гігантських військових машин, які залучені до нескінченого конфлікту. Саме ж поле бою, до речі, воно не передбачувано, і все це завдяки системі динамічних зустрічей. Що це значить? Тобто вороги мають власні цілі та плани, вони діють у скоординованих групах, ведуть повномасштабні битви та розумно реагують на ваші дії. Ба більше, поле битви завжди змінюється. Щодо сюжету, це в нас екологічний колапс, який посилений нестримним технологічним прогресом. Світ вже задихається від сорокарічного насильства промислового масштабу між двома військовими наддержавами, а також нещадних масових вбивств, що скоюються автоматами, гібридів людини та машини і похмурої правди. Пафосно та брутально! Якраз те, що ми з вами так полюбляємо. Але при цьому, чи вдасться грі переплюнути Helldivers два? Чи, можливо, це навіть і не потрібно, тому що гра матиме свій шарм та свою атмосферу. Ну, що, почекаємо та власноруч перевіримо. Ну і, друзі, трошечки інформації про G T A шість. В мережі з'явилася достатньо цікава інформація, що в грі начебто з'явиться стрілянина по-македонськи, тобто з двох рук одночасно, як це було реалізовано, наприклад, в тій самій G T A San Andreas. Тож нас ще з вами очікують, що розробники збільшать градус жорстокості, побільше крові і з'явиться розчленування. Ням-ням. І, до речі, механіка викрадання автівок теж зазнає змін і стане детальнішою і важчою. І тут я вам нагадаю, що гра буде лише на консолях, якщо мені не зраджує пам'ять, тільки на PlayStation, або п'ять, або вже шість, і гра релізнеться десь в двадцять п'ятому році. Тож поки що можна почекати. Ну і звичайно, я не можу пройти повз інформацію, нагадати вам інформацію для мазохистів, які полюбляють Souls ігри. Нещодавно ми з вами бачили трейлер доповнення та дату релізу D L C Елдена. Ну і, як і очікувалось, Shadow of the Erdtree, вона проведе нас кількома новими регіонами суміжних земель, де нас з вами очікуватимуть нові вороги, підземелля, Підземелля, скарби, ну і, звичайно, боси. Якщо що, то предзамовлення вже доступно, а сам реліз цієї тіні відбудеться двадцять першого червня. Але не як у G T A, тому що у нас реліз чекатиме як на консолях, так і на П К. До речі, самі розробники з From Software, вони офіційно назвали Elden Ring Shadow of the Erdtree найбільшим доповненням в історії студії. Тобто нам обіцяють абсолютно новий світ у міжзем'ї, плюс ми зможемо безперешкодно подорожувати між величезними картами царства тіней. Ба більше, дане D L C матиме більший світ, навіть якщо порівнювати з Limgrave. І ось тут, друзі, я, чесно кажучи, не впевнений, тому що я не один раз вже від знайомих, які грали в Elden Ring, почув одне й те саме, що якраз таки через цей Open World їх він і задушив, тому вони, деякі з них, не пройшли всю гру повністю або розтягували її дуже довго. Суть тут якраз в тому, що ланцюжок з основних квестів, тобто основного сценарію, ви проходите приблизно годин за шістдесят. Ну, це, звичайно, якщо без вайпів на босах. Ха-ха-ха. Якщо ж з побічними завданнями, тобто запилисосити повністю мапу, це плюс сто годин. Саме тому я тут задаюсь питанням, а чи варто робити мапу ще більше в цьому доповненні для Elden Ring? Ну, тут питання більше до фанатів, тож чекаю ваші відповіді в коментарях. В цілому на нас чекатимуть понад десять сутичок з босами та вісім нових категорій зброї. Розробники анонсували великий японський меч, рукопашний бій у стилі ченця та метальну зброю. Ну а особливі збочинці можуть розраховувати на супротивників з рівнем Малені, а рівень складності буде аналогічний ендгейму базової гри. Структура світу теж буде схожа з Elden Ring. Ми з вами подорожуватимемо великою місцевістю, а також потраплятимемо у підземелля різних розмірів. Не обійдеться також і без отруєних болот. Класика. І, до речі, ще очікується, що у доповненні з'явиться нова механіка набору рівня, яка по факту буде схожа на Attack Power із Sekiro. Тож, ну що я скажу, чекаємо на двадцяте числа червня і подивимося, що з цього вийде. Ну і, друзі, продовжуючи тему соусів, у мене для вас ще дещо є цікавеньке. Розробники пригодницького екшену із Souls механіками Flintlock: The Siege of Dawn із студії A чотиридесят чотири Games опублікували свіжий трейлер свого творіння. У ролику нам з вами показали кадри ігрового процесу та кілька битв. Ну, перше враження від трейлеру було, начебто ми граємо з вами за Кратоса жіночої статі, яка при цьому переспала з Редом з гри Banishers, і все це під соусом Соуса. Взагалі-то виглядає доволі цікаво. І не можу не зацитувати, як її описують розробники. Пориньте у новий вибуховий ігровий процес гри, створений незалежною студією A чотиридесят чотири Games, творцями Ashen. Погляньте по-новому на могутній дует головної героїні Нор Ванек та її таємничого супутника Енкі, які використовують абсолютно нові магічні та тактичні здібності і стискаються з новими жорстокими ворогами в районі притулку мандрівника. Особисто я вже гру додав у Steam у бажане, і якщо вірити інформації, яка зазначена якраз таки на цій платформі, то гра повинна вийти в третьому кварталі поточного двадцять четвертого року. Чекаємо. Ну, окей, соуси соусами, не всіх на них стоїть, тож давайте глянемо, що наробили українські розробники з достатньо цікавим шутером, екстракшеном і горором. А наробили вони там ого-го.
І це в нас мультиплеєрний горор Level Zero Extraction від студії Dog Howl Games. Сама по собі гра поєднуватиме жахи у дещо такому подібному світі по типу Alien Isolation, однак матиме extraction механіки. В результату по сюжету гри дослідницька станція в Антарктиді наповнена інопланетними істотами та ворожими найманцями. І, до речі, у вас буде змога грати і за інопланетян. І що тут круто? Два пункти. По-перше, бета-тестування почнеться п'ятнадцятого березня. Ну а друге, на релізі гра матиме повну українську локалізацію, тобто як текстову, так і озвучку. Ну і, друзі, що я вам хотів запропонувати? Якщо вам цікаво, якщо вам цікавий цей шутер або розробники, або все разом, то я можу з ними зв'язатися, поспілкуватися, і ми зробимо з ними подкаст. Онлайн чи не онлайн, але як мінімум ми дізнаємося більше про них, про гру, можливо, про розробку гри під час війни, ну і деякі інші нюанси. Тож, якщо ви за таку двіжуху, пишіть в коментарях, я буду розуміти, що це вам цікаво, ну і щось придумаємо. Ну і, друзі, остання цікавенька новина на сьогодні, це більше для володарів PlayStation V R два, тобто окуляри віртуальної реальності. Інформація про якраз таки про окуляри віртуальної реальності, тому що нарешті вони не просто будуть для краси з трошечки релізом, як було на початку, релізом ігор, а і тепер це все можна буде доєднати до П К. Нещодавно Sony в своєму пості заявила, що тестує можливість використання гарнітури PlayStation V R два на П К. Компанія хоче зробити підтримку гарнітури на П К загальнодоступну, і все це вже в цьому році. І це вірне рішення. Бо P S V R два як вийшло, так про неї швидко і забули. Тепер же буде шанс реабілітуватися, і якщо це буде на рівні по типу там між Oculus або Meta Quest три та тим самим Pico чотири, це буде крутий конкурент. За окуляри від яблука навіть не питайте, я про це говорити не хочу. <laughs> Ви, думаю, розумієте чому. Ну а на цьому, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за вашу увагу та підтримку коментарями, вподобайками та переглядами. А особливо подяку, як завжди, даю свою шану людям, хто підписаний на Patreon, фінансово підтримує, являється спонсором YouTube або підписаний на BuyMeACoffee, ті, хто залітають на наші стріми і закидують донатики. Я пам'ятаю ваші новенькі донатики на сто м- присідань. Угу. Я записую всіх. <laughs> Ну і дякую тим, хто має змогу ще доєднатися до такої фішечки, нещодавно ввів, коли ми бачимо нові релізи ігор, якщо вони вже доступні по передзамовленню у Steam, то деякі люди з вас вже, ну я бачу, дуже приємно, дарують ці ігри якраз таки в мою бібліотеку. Таким чином ми з вами зможемо цю гру продивитися і глянути на стрімі. За все це вам дуже щиро вдячний, низький вам уклін. Ну і не буду прощатися надовго, тому що скоро побачимося як в новинних відосах, як в подкастах, так і в стрімах. Тож, як завжди, бажаю вам кайфової гри. До зустрічі!